Мультивалютний сортувальник банкнот HardCash десять плюс. Сортувальник має величезний інформативний сенсорний дисплей, на якому відображається інформація про покупюрний звіт, серійні номери, швидкість рахунку, звіт по відбракуванню, вхід до головного меню, дата та час. У сортувальника в прошивці дев'ятнадцять валют. Також є режим авто та мульті. В авторежимі автоматично визначає валюту та номінали банкнот. Не треба нічого перемикати. HardCash десять плюс підходить для великих обсягів готівки.